Головне управління ДПС у Полтавській області нагадує, що для роботи з програмним РРО необхідно надати дані сертифікатів електронних підписів або печаток, що використовуються в ПРРО. Такі дані вносяться до реєстру на підставі поданих суб'єктами господарювання повідомлень в електронній формі про надання інформації щодо кваліфікованих удосконалених сертифікатів відкритих ключів, які використовуються в ПРРО за формою номер 5 ПРРО із обов'язковим зазначенням ідентифікатора ключа. Звертаємо увагу, що формою повідомлення не передбачено внесення змін чи коригування даних. Для виправлення помилки необхідно припинити роботу касира з неправильними даними, закривши робочу зміну, та подати нове повідомлення з правильними даними. Суб'єкту господарювання, у якого закінчилась дія електронного ключа та який згенерував новий ключ, необхідно подати повідомлення за формою номер 5 ПРРО, в якому зазначити ідентифікатор ключа з нового сертифікату. Ідентифікатор ключа суб'єкта необхідно брати із сертифіката з властивостями призначення ключа, цифровий підпис, неспростовність. Сертифікати завантажуються із сайта АССК, в якому згенеровано ключ. Якщо після заміни кваліфікованого електронного підпису було подано повідомлення за формою номер 5 ПРРО та розміщено ключ і сертифікат в одній теці, однак при використанні ПРРО надходить повідомлення «Користувач не зареєстрований, робота доступна в режимі перегляду», необхідно на пристрої замінити секретний ключ та сертифікат кваліфікованого електронного підпису на нові. Для цього потрібно видалити старі сертифікати та ключ і завантажити нові. Для роботи з ПРРО у папці має бути файл лише одного секретного ключа і сертифікат до нього, а не декілька різних. Якщо суб'єкт господарювання, користувач, не закрив робочу зміну, але вже згенерував новий ключ, то для роботи з програмним реєстратором розрахункових операцій за новим ідентифікатором ключа він повинен подати повідомлення за формою номер 5 ПРРО з інформацією про новий ідентифікатор ключа, вказавши тип підпису «Старший касир». Якщо на момент формування нового ключа зміна програмного РРО була закрита, то в графі повідомлення номер 5 ПРРО тип підпису можна вказати «касир». Водночас рекомендуємо скасування електронних ключів касирів або їх сертифікатів виконувати після закриття робочої зміни таким касиром. Детальну інформацію та інструкції щодо заповнення повідомлення за формою номер 5 ПРРО та графи його ідентифікатор ключа розміщені на офіційному веб-порталі ДПС у розділі відповідному банера «Програмні ПРРО».